Справжню новорічну казку дітям Рубіжного подарував благодійний фонд Олександра Романовського. Напередодні нового року у місцевому будинку культури на малечу Рубіжного чекало безліч приємних святкових і надзвичайних сюрпризів. Запрошення на свято казки та Нового року отримали всі першокласники міста Рубіжне. А перед початком святкового дійства волонтери благодійного фонду Олександра Романовського презентували всім дітлахам новорічні солодкі подарунки. Ніхто не залишився поза увагою, і всі отримали свої солодощі. Хотілось би виразити благодарність благотворительному фонду Олександра Романовського за те, що таке непросте время для дітей. якийсь то позитив, якась радість. Дякую. Спасибо. Успіху вам, щастя і здоров'я. Глядацька зала Рубіжанського будинку культури заледве ледве змогла вмістити всіх бажаючих подивитись чудову, яскраву і незабутню новорічну казку. Дорогі наші друзі, імені команди нашого фонду. Я би хотіла поздравити вас з наступаючим новим Годом. Хочу пожелати вам щастя, здоров'я, успіхів, радості, добра. І зараз ми подаруємо вам хороше новогоднє настроєння. Казкового дійства промайнули як одна мить. Новорічні пригоди казкових персонажів захопили всіх присутніх в залі, яскраві декорації, запальні танці, чудові пісні та захоплюючий сюжет новорічної казки просто не залишив байдужих. У фіналі звичайно добро перемогло. А головний персонаж нового року Дід Мороз бажав всім щастя та добра в новому році. І от старі товаро у уютних колечках... 2015 род неспешним увіреним шагом удачу казав, Вже по завершенню казкового дійства мешканці Рубіжного, як дорослі, так і маленькі, з задоволенням ділились своїми враженнями від свята, яке було організоване благодійним фондом Олександра Романовського. Мне все понравилось. Очень интересно, очень интересно. И костюмы, и, и танцы, и песни. И сама постановка очень интересна. Почаще в такие праздники. Да, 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 очень интересно. Для наших детей. Это просто супер. Как маме. праздник понравился? Да, понравился. Понравился. Ой, а маме понравилось мероприятие в целом. Хорошая организация, яркие, красивые костюмы, продуманная сюжет очень хороший. И как раз символ козы, который должен быть в следующем году, присутствовал тоже на этом празднике. Я считаю, что праздник удался на славу и в целом принесет нам удачу в следующем году. Мне понравилось больше. Мне понравилось все. А кто на празднике на этом был? Расскажи, кто там в спектакле участвовал? Там участвовал снеговик, э -э -э -э. Сніговік, Дед Мороз, пірати і Снігурочка. А чим спектакль закінчився? Хто побідів? Э, Побіділа добро. А тобі що подобається? понравилось подобається. Те, що благодійний фонд і його команда має змогу дарувати мешканцям рідного міста такі чудові свята та краплинку щастя дітям. Головна нагорода для його керівника. Сегодня у нас проходило новогоднее мероприятие для первоклассников. Это уже становится доброй традицией. Вы все знаете, что и в том году мы проявили инициативу, собрали всех первоклассников города, провели им это сказочное мероприятие. Какая бы ни была ситуация, я думаю, что сказка у детей должна быть. Поэтому мы постараемся ее сделать. Безусловно, нам хотелось бы пригласить всех на это мероприятие. Но зал умещает только тысячу человек, в связи с чем ну, как бы мы не в силах пригласить всех. Поэтому выбор останавливается на первоклассниках. Каждый год, и я надеюсь, что следующий год будет таким же точно. Мы будем проводить эти мероприятия, мы их проводим. Ну а то, как оно прошло, я хотел бы поблагодарить ДК, я хотел бы поблагодарить всех художественных руководителей, всех тех, кто помог нам это сделать, сделать это мероприятие красочным, запоминающимся. Сказать большое им спасибо. И пусть в новом году будет как можно больше хорошего настроения. Улибак, і безусловно, щоб мечти збивалися. Добрі справи лише починаються. Благодійний фонд Олександра Романовського і надалі буде робити все можливе, аби допомогти землякам в ці складні часи. Допоможемо один одному жити краще жити по-новому.